Будемо знімати одну з кнопок рядка F. Давайте почнемо. Давайте я покажу одразу, який у нас зразок механізмів на цій моделі сьогодні. Ось такий основний для літр. І ось такий на F-рядку. Бачите, він у нас горизонтальний. Тобто ось так от працює. Давайте покажу на прикладі кнопки F8. Піддягаємо ліву сторону. Тобто ось сюди. Заводимо або відтягуємо. Оп, раз, два. Відкласти. Ось вона, кнопка знята. Далі. Так само з лівої сторони. Раз, два. Все, механізм знятий. Як завжди, дивимось. гладенька сторона догори, ребриста донизу. Все. І в зворотній послідовності встановлюємо. Тобто одягаємо спочатку на гачки ті, що праворуч, оцю частину. Дотискаємо. Бачите, так, механізм вже став. Далі беремо кнопку, одягаємо праву сторону на кишеньки. Тобто ось так під її надягнули. Оп, не надягнули. Зараз ще раз. Ось так ось надягнули. Ось. Все, ось я. Тисну, ну, у вас тут, звісно, буде топ-кейс рамка, але ось вона вже зачепилася, я відчуваю. Отак от, от трохи похитав. І все. Кнопка на місці.